Переважна більшість злочинів, які реєструються в місті, скоюються під впливом алкоголю чи наркотиків. І часто їх скоють люди без постійного місця проживання. Один з таких злочинів розкритий працівниками жовтневого райвідділу внутрішніх справ. Події розгорталися на території покинутого профілакторію одного з підприємств. Все починалося з традиційної пиятики. Її учасники двоє, яких називають народі, бомжів. Пізніше одного з них знайшли в оглядовій ямі недобудованого боксу. «27-го Августа 2014 года нашему труп, которого мы обнаружили, исполнилось день рождения. Они праздновали день рождения, выпивали суррогатные спиртные напитки. В результате распития то есть, можно сказать, большого количества спиртных напитков нашему подозреваемому показало, что у него пропал мобильный телефон. В связи с этим он начал предлагать претензии к своему собутыльнику. Щоб він повернув мобільний телефон. Хоча фактично мобільний телефон его не брав. Доводячи свою правоту шлакоблоком по голові, чоловік вбив іменинника. Вже на допиті затриманий повідомив, що пили вони багато і сурогатну горілку. Теж підтвердила і суд медекспертиза. Купили оковиту, розташованому неподалік кіоску. Були з'яти 100 бутилок фальсифіцированих спиртних напідків, які в настоящее час направлені на ісслідування хімічної експертизи в місті Дніпропетровськ. Сургатні спиртні напої купити в місті зовсім не проблема, кажуть правоохоронці. І самого лише прагнення міліції побороти це явище тут замало. Часних кіоски вони не чураються продавати, тому що в е, такої прибылі вони ні з одного товару не получать. Максимальна прибыль ну до 20%. І то, мабуть, такої зараз і немає. Ну, 10, 12, 13, 15%. А тут прибыль ну, 800%. Негативний вплив сурагату на організм загальновідомий. У затриманні, наприклад, таке піло спровокувало епілепсію. К ксажаленню, от наші закони, я вважаю, моє мнение, в даному по даній статті, по статті 227 двадцять головного кодексу, вони просто м'які. Ну, от 8,5 до 17 тисяч гривень штрафу. Ну, по справжню з їхніми прибулями, це мелочь. Не менш болючою проблемою є особи без постійного місця проживання. Правоохоронці жовтневого району відпрацювали свою схему контролю над цим соціальним явищем, оскільки чимала кількість злочинів скоюються саме бомжами і за їхньої участі. обновлена база всех мест жительства, где могут жить эти бомжи. То есть сейчас занимаемся их полностью дактилоскопированием всем, потому что действительно, если совершается преступление в этой социальной прослойке общества, получается, что его тяжело раскрыть. Вроде бы как мы видим, что преступление совершено на бытовой почве, другой почвы не может быть. Но его раскрыть, потому что мы не можем не установить, никого убили, никто убил. І знову ж таки, як і у випадку з сургатними напоями, правоохоронці не в змозі змінити ситуацію докорінно. Тут потрібна державна підтримка. Нужно приймати програму, і и эту программу работать ежедневно, і ежедневний спроси, ежедневний отчет. Это не в плані того, сколько міліція, вийма, або скільки, будемо так говорить, сколько тобто порядок на наведемо. Нужно, во-первых, чтобы городская была программа, это медицинская программа. Тобто, це має бути жилищная програма, то где-то для начала сіліть, потім лечить, потім трудоустроить. устроїть. Що стосується злочину, про який була мова, то затриманий своєї вини не заперечував, триває слідство, і 24-річний хлопець тепер отримає прописку за ґратами і надовго.